Різдво в Японії має трошки інше значення, ніж у інших країнах світу, і відмічається теж трошки інакше. Наприклад, основною стравою є смажена курочка KFC, яку можна побачити в багатьох різдвяних серіях різноманітних аніме.
Але давай курки для початку купимо. Добре?
Так, наприклад, друзі із аніме "Монстр, що сидить поруч" заходять перед своєю різдвяною вечіркою, щоб придбати курочку. Сьогодні пропоную в якості гарячої закуски приготувати саме її – соковиту, хрумку курочку, як в KFC. Гаряча закуска. Курочка KFC, аніме "Монстр, який сидить поруч". Не забувайте підтримати це відео вподобайкою. Мені це дуже допоможе. Нам потрібно курячі гомілки, курячі яйця, кукурудзяні пластівці, борошно, чорний перець і паприка. Перш за все, треба промити і очистити гомілки від шкірки. Якщо ви не хочете це робити, беріть просто куряче філе. Потім додаємо 40 грамів паприки до наших ніжок. Я додала ще трошки копченої паприки. Чорний перець в мене закінчився, було його небагато, тому я додала ще трошки червоного перчику, трошки солі і гарненько обмащуємо цими приправами курячі гомілки, щоб вони гарно все обволокли і налипли. Тепер займемось обсипкою для курячих гомілок. 100 грамів кукурудзяних пластівців висипаємо в чашу блендера і перетворюємо їх на ось таку кукурудзяну крихту. Два курячих яйця треба взбити гарненько до однорідності. Ставимо підігрівати соняшникову олію, а гомілки починаємо готувати до смаження. Обвалюємо в борошні, яйці і кукурудзяних крихтах. Кожну гомілку обсмажуємо по декілька хвилин до золотистості і викладаємо на паперовий рушник. Після обсмаження гомілки треба покласти на 30 хвилин у розігріту до 180 градусів духовку. Все, хрусткі гомілки готові. Додаємо улюблений соус і насолоджуємось хрусткою гарячою закускою, смаженою курочкою, як в KFC. Гомілки можна замінити на будь-яку улюблену частину курки. Смачного!